Кожне надходження товарів від постачальника оформляється у розділі «Постачання. Надходження від постачальника». Тут знаходяться всі створені документи. Ви можете знайти документ через пошук, відкрити його та переглянути повну інформацію. Щоб створити новий прихід, натисніть кнопку «Новий документ». Виберіть склад, на який надійшли товари, та контрагента, тобто постачальника товарів. Якщо контрагента немає у списку, ви можете його створити відразу в документі або через розділ «Контрагенти». Далі додайте товари в документ. Ви можете скористатися каталогом для вибору товарів, встановити кількість та додати всі товари в документ. Якщо товару ще немає в каталозі, ви легко можете створити його за допомогою кнопки «Створити товар». Товари можна додавати за допомогою сканера штрих-коду. Встановіть курсор у поле для пошуку та просто відскануйте товар або введіть код вручну. Крім того, можна знайти і додати товар через пошук. Просто введіть кілька символів з назви. Можна використовувати пробіли для пошуку в різних словах. У документі приходу можна і рекомендується одразу встановлювати прибуткову, роздрібну та гуртову ціну. Виберіть найбільш зручний для вас спосіб і додайте всі товари в документ, встановіть кількість та ціни. Після цього натисніть кнопку «Оплата» та виберіть спосіб оплати. Ви можете оформити надходження в кредит або зробити його безоплатним, тобто такий, за яким оплата не потрібна. Щоб одразу сплатити постачальнику, виберіть «Оплачено» і введіть суму готівкою або безготівково. Готівка буде списана з каси, а безготівка – з банківського рахунку, який підв'язаний до складу. Якщо у вас кілька кас та банківських рахунків, то в налаштуваннях платформи можна дозволити вибір каси та рахунку під час оплати. Для цього відкрийте налаштування «Параметри оплата» та встановіть «Так». У полях вибирати касу та банківський рахунок у документі. Після цього ви зможете вибирати будь-яку касу та розрахунковий рахунок для оплати безпосередньо в документі. Крім того, на платформі передбачена можливість оплати через пов'язаний платіж, який було зроблено за передоплатою заздалегідь через розділ «Фінанси».
Підтвердіть оплату. За потреби ви можете додати коментар до документа для себе чи своїх співробітників. Наприкінці необхідно активувати документ, після чого товари надійдуть на склад. Активний документ – це документ, за яким виконані всі проведення, а неактивний – це просто чернетка. Після оформлення приходу відбудеться одразу кілька важливих змін у системі. По-перше, залишки товарів на складі збільшаться. Це можна побачити у картотеці товарів, а також у звітах по залишках та оборотах товарів. По-друге, зменшиться залишок грошей у касі або на банківському рахунку, якщо ви зробили оплату в документі. І по-третє, з'явиться заборгованість перед постачальником, якщо оплата була оформлена в кредит. Подивитися заборгованість перед контрагентом можна у його картці. Створене надходження з'явиться в загальному списку документів, тому ви завжди зможете переглянути всю інформацію по всіх надходженнях, які у вас були. Документ надходження також з'явиться у картках оприбуткованих товарів. Таким чином можна відстежити всю історію переміщень будь-якого товару. Платформа Skynum підтримує мультивалютний облік, тобто ви можете оформлювати прихід товарів як в основній валюті, так і в будь-якій іншій валюті, з якою працює ваш постачальник. Детально мультивалютний облік ми розглядатимемо в окремому відео. Якщо ви маєте запитання, наша служба підтримки готова вам допомогти. Бажаємо приємної роботи!